Всім привіт! Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT, і сьогодні з нами постійна рубрика «Історії успіху наших студентів, наших випускників». Сьогодні у нас в гостях Інна, випускниця Bootcamp IT Generation. Привіт, Інна!
Привіт.
В якій компанії ти зараз працюєш, на якій позиції?
Зараз я працюю в компанії Ocean.ua. Це, можна сказати, продуктова компанія, але така невеличка. І я працюю на посаді фронтенд-розробниці.
Ким була до цього, можливо, працювала і таке інше?
Я навчалася в аспірантурі і працювала ще паралельно, викладала педіатрію. Ну, я не скажу, що мені прям супер подобалася моя робота, але я так відносилась до цього, що це робота, люди зазвичай не люблять свою роботу, це нормально. А потім так все різко змінилося, треба було їхати з рідного міста, було просто дуже багато вільного часу, я не знала, що мені робити в цей час, і я почала проходити безліч онлайн-курсів. А я почала з курсів з Курсери, коли відкрили вільний доступ для українців.
Ага. Так.
І там я вивчала Python, мені сподобалось, мені чомусь тоді захотілося займатися машинним навчанням. Дуже було важко, і я в якийсь момент зрозуміла, що якби в цьому напрямку розвиватись, то це додаткова вища освіта, просто самостійно. Вирішила почати з чогось легшого. І якраз в той момент мені потрапила на очі реклама марафону професій від GoIT. І вирішила спробувати, чому б ні. Ну, мені одразу сподобалась сама школа, і я на останній лекції так думала, блін, як би класно було потрапити на цей буткемп, але фінансово я розуміла, що зараз це нереально для мене було. І коли вже я побачила рекламу IT Generation, то все, я подумала, оце мій шанс.
Розпочався курс. Де було складно на курсі?
Що було важко, це коли почались блекаути, і повністю збився графік взагалі. В мене не було якийсь момент ні світла, ні інтернету, особливо коли почався, здається, другий командний проєкт. І саме в цей час в мене постійно вимикало світло, коли за графіком, коли ні. Було важко налагодити комунікацію з іншими, бо в інших в інший час вимикало світло. Але все одно, якби ми пройшли це, ми захистили проєкт, все було чудово.
Які, на твою думку, важливі софт-скіли мають бути у людини?
Це вміння вирішувати проблеми та шукати інформацію. Але класно, якщо ти знаєш, як швидко знайти цю інформацію, якщо вона тобі потрібна. А ще дуже важливо вміння комунікації, вміння працювати в команді, вміння підлаштовуватись під ситуацію, тому що якщо ти любиш працювати в команді, це, звісно, супер, але тобі скажуть, що все, ти працюєш один. Треба підлаштовуватись під ситуацію. І на перших порах ось в роботі дуже важливо вміння просити про допомогу, вміння задавати питання і не боятись цього робити.
Чи важлива англійська в працевлаштуванні на роботі?
Перша робота, коли мене взяли на фрілансі, там роботодавець був З Австралії, він розмовляв виключно англійською, то я просто не могла б з ним поговорити на інтерв'ю. І на стажування, куди я пройшла, так само. Одним із головних критеріїв була власна англійська, і частина обох співбесід вона була англійською.
І давай поговоримо про твій шлях. Як ти знайшла першу свою вакансію, другу, чи вела ти табличку з вакансіями?
Перший відгук свій я отримала, мабуть, через місяць тільки після того, як почала шукати роботу, і приходить на вакансії, на які, ну, до якої я не дуже підходила, тому що в мене там було два заняття з React, чи щось таке, а там вже
<chuckles> А вже треба був React, да? <chuckles>
треба React. Ну, і
Але я пройшла два заняття, я знаю React. <chuckles>
ну, виявилося, що так, тому що була невеличка співбесіда за телефоном, якби скринінг, і потім мені надіслали тестове. Воно вдалося. У мене було непогане тестове, я його надіслала. Ну і далі мене не взяли, тому що взяли людину з досвідом, і в цілому фідбек мені надали щодо тестового, що, в принципі, все окей. У мене загалом було 4 співбесіди, із них 3 я, в принципі, отримала офер.
Що ти?
Погодилась на всі 3, тому що це було в різні проміжки часу. І виходить, що десь в середині січня, здається, я шукала вже роботу більш активно, і я розсилала свої заявки на роботу на фрілансі, і мені надійшла пропозиція на одну з робіт, скажімо так, але надійшла дуже цікаво, я прокидаюся в 11 ранку від повідомлення, що давайте через півгодини проведемо співбесіду. Під'єдналася до виклику, там було, крім мене, дві людини, це, власне, замовник та ще один розробник. Спочатку поспілкувалася з замовником, він просто розпитав мене, що я за людина, я розповіла про свої пет-проекти, теж непогано, якби краще, ніж нічого. І потім вже в мене інша людина проводила технічну співбесіду і, скажімо так, її завалила повністю. Але замовнику сподобалось, що я за людина, мабуть, він сказав, що окей, ми беремо тебе на проєкт.
Тобто перший був фріланс-проєкт?
Угу. Далі, десь останній місяць навчання, я подала заявку на стажування в компанію, оплачуване стажування на фулстак розробника. І в мене було скринінгова співбесіда, далі співбесіда з HR, далі технічна співбесіда, і в результаті мене взяли, я пройшла на стажування, воно тривало один місяць, але зрештою через перерозподіл бюджету всередині компанії нікого не взяли.
Давай поговоримо про етапи, які були на тій роботі, в якій ти зараз знаходишся.
Ось в мене закінчилось стажування, я дала собі тиждень відпочити і заходжу в кабінет в Джині, і там з рекомендованих мені тільки дві вакансії.
Я відправила резюме на обидві, з обидвох я отримала відповідь. Далі пройшла невеличкий тест, і на наступний день мені вже зателефонували і сказали: давайте проведемо співбесіду. І співбесіда заключалась в тому, що мені сказали, що мене беруть, і все.
Круто. Подобається зараз те, над чим ти працюєш?
Дуже подобається. Я задіяна в трьох проєктах, а два з них – це підтримка існуючих, і один – це цілком новий. І саме на цьому, який цілком новий, я єдиний фронтенд-розробник. Я все роблю сама, дуже багато вільного простору для фантазії, скажімо так, бо і це все дуже цікаво. І задача нетривіальна така.
Куди ти хочеш розвиватися далі? Які в тебе плани, можливо, є?
Я думаю, все ж таки розвиватися в напрямку full stack. Я зараз вже на нормальному рівні знаю ноду, знаю деякі бази даних, але на проєктах, які, власне, в цій компанії використовується Python і Django.
Які би три поради ти дала студентам, випускникам, які на курсі, що би ти сказала собі лише коли би ти починала своє навчання?
Менше читати статистику і менше зважати на те, що всі зараз кажуть, що зараз дуже важко, не треба й починати, залишайтесь там, де ви є. Якщо вам це подобається, якщо ви бачите себе в майбутньому в цій сфері, мені здається, варто спробувати. Ну і треба постійно розвиватись, треба постійно щось нове вчити, особливо до того, як ви вже знайшли роботу, краще бути універсальним, краще знати більше. І крім цього, якщо ви бачите, що ви подаєтесь на роботу і для вакансії ви не повністю підходите, це не значить, що не треба подаватись, треба подаватись все одно.
Класна порада, дуже влучно підмітила. Тобто не треба прям підходити під всі пункти і можна подаватися на дану вакансію, бути сміливим.
А ще є невеличка порада щодо працевлаштування. Бо коли ви бачите, що там на якусь вакансію 400 чи 600 заявок, і ви боїтесь вже подавати, бо думаєте, що ви там будете один з 600, то треба чимось виділитися серед цих людей. Я, наприклад, вирішила виділятися з портфоліо. Я зробила собі дуже класне портфоліо, воно було інтерактивне, я всюди його десь там вставляла і так, щоб люди його побачили. Вже коли я пройшла стажування, в мене з'явилася інша перевага, що в мене вже є якийсь комерційний досвід, бо я вже працювала на фрілансі, вже пройшла це стажування, і я писала про це всюди. Я написала на LinkedIn, в кожному листі, що я відправляла на вакансію, я вказувала, що в мене є комерційний досвід, скільки іде.
Інна, дякуємо тобі за твою неймовірно круту історію успіху. Ми бажаємо тобі надалі розвитку, щоб ти досягала своїх цілей, і вони точно втілювалися в реальність.
Дякую вам.
Друзі, пишіть коментарі до історії успіху Інни, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал і будемо зустрічатися з вами в наступних випусках постійної нашої рубрики «Історії успіху студентів та випускників».